Всім привіт! Хочу вам показати модель е, Привид під брендом Fish Killer. Це буде короткий відеоогляд, як ним користуватися, як він працює, що йде в комплектації. Значить, по-перше, в комплектації в базовій йде акумулятор на п'ять двісті, це там реальна ємкість, його хватає десь на півтори-дві години активної роботи. Е, також йде зарядка від двісті двадцять, тобто ви можете його зарядити, заряджається повністю він десь за години чотири. Є можливість докомплектувати його батарею на дванадцять тисяч, тоді вам буде хватати десь на чотири-п'ять годин, отак от, по цій моделі. Він може перевозити півтора кілограма до двох кілограм прикормки разом з, м, е, з оснасткою. Е, Його дистанція роботи десь чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят до п'ятисот метрів. В нього є двойна герметизація, посилені гвинти, також є гвинти в, е, додаткові запасні в коробці, також є можливість докупити до нього сумку для переноски. На нього є гарантія півроку, на, е, мотори, на материнську плату. В общем, по всій електроніці на нього є гарантія півроку. М, Включаємо кораблик, включаємо пульт, бачимо тут зарядку, чотири, е, позиції зарядки. З заводу вони бувають наполовину заряджені, бувають на мінімум, тобто вам просто перед риболовлею потрібно його зарядити на повну, на повну, щоб прибачити. Також, е, в, в подарунок іде до пульта, е, дві батарейки, але, звичайно, <clears throat> якщо ми кажемо про там, собі, то краще купити акумулятори, тоді вас, ну, вони будуть і довше тримати, і не треба буде тратитись, просто підзарядили і все. Все, перевірили, все працює і погнали. <clears throat> Джойстик дуже простенький, одна форма, вперед, вліво, вправо, також має задній ход кораблик. Е, Також має активний круїз-контроль, зажали в заданому напрямку і зажали цю кнопку. Все, кораблик іде туди, куди, собственно, ви направили. Хочете його підкоригувати в процесі, також без проблем, вліво, вправо він рухається. Також кораблик має ходові огні, натискає, включаються вони оцею кнопочкою вперед. Включаються ззаді два ходових огня і спереді. От зараз я його розверну, ви побачите. Не знаю, чи зараз днем видно, є, видно так. І ззаді має також два ходових огня. Вони сині ззаді, спереді білі, тобто ви бачите, де зад, де перед в но-, в, в ночний час. Все, наприклад, тут ми хочемо закинутись, нажимаємо джойстик вправо, закинулись. Повертаємося додому, зажимаємо круїз, направляємо додому. Все. Так він працює. Е, неважливо навіть яка хвиля. Ми коли сьогодні знімали ще кораблі, тут ганяв водний мотоцикл, давав такі хвилі, ляпало тут водою ці кораблі, всі кораблі мають двойну герметизацію, їм не страшно, не дощ, не хвиля. Не дивлячись на вітер, який сильний і хвиля, він йде чітко по заданому курсу. Якщо це з джі пі ес, то він навіть учитується вітер і хвилі і спрямовується, ну, підкоректовується прямо до заданої точки.
Цей без G P S, так, він просто для завозу прикормки точечно, куди ви бажаєте. Але особисто мені, я вам скажу, навіть прикольніше без G P S, тому що ну, рибалка має якийсь свій такий кураж, да, неізвісність, ти не знаєш, зловиш, не зловиш, тобто ти завозиш, ждеш, чекаєш. Бо, звісно, коли ти маєш там і ехолот, і точечно G P S, ти побачив, де риба, ти підкормив, зажав ту точку, точно туди приводиш, то ти точно зловиш. Ну, якісь такі романтики в цьому немає. Рибалка — це коли ти очікуєш, не знаєш, чи клюне, чи не клюне, в цьому свій кайф. Але для того, щоб точно зловити, ви маєте мати такий кораблик, бо ви можете завести туди, куди другі не можуть закинути. Я часто це робив на різних водойомах. Тобто мені, наприклад, десь от туди треба в камиші, чи там ще кудись туди, там проходу немає, ти можеш туди спокійно завестись і спокійно закинути і ловити там, де інші не можуть ловити. Ось ці ходові ночні огні, про які я вам казав, синенькі, да? Тобто ззаді синенький, спереді білий, ось включається, виключається, тобто все максимально просто. Для того, щоб перезарядити, опустили, закрутили, нажали, викинули. Ось такий чудовий кораблик, він також є з G P S. Тому замовляйте, користуйтесь, ловіть багато риби і будьте впевнені, що це якісний кораблик, який сильно дороблений нашими українськими спеціалістами, має двойну герметизацію, посилені гвинти і багато ще чого. Ми впевнено на нього даємо гарантію півроку на любі поломки, тому що ми знаємо, що ну, неважливо, яка буде його експлуатація, дощ, там, сніг, волна, він все витерпить і переживе з вами рибалку, і у вас буде кльов. Все.